У війні настає переломний момент. Україна має відпустити Бахмут і зосередитись на контрнаступі. Так вважають у США. Рамштайн у Брюсселі. Танки, боєприпаси, колись навіть літаки будуть. А от свята восьмого березня, напевно, вже ні. Молдова закривала свій повітряний простір, ймовірно, через активність російських літальних об'єктів. У Туреччині побилися українські та російські футболісти. Перемогу отримала українська команда. Моє ім'я Дмитро Олійник. І я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій триста п'ятдесят шостого дня Великої війни. Попри очікування від Рамштайну, нестабільність у Молдові та надокучливість Росії на фронті, почну з нетрадиційної для випуску новин інформації. Сьогодні День всіх закоханих. Я радий передати вам привіт від британського вуличного художника Бенксі. Він поділився святковою роботою, присвяченою темі домашнього насильства. В своєму інстаграм Бенксі опублікував три світлини одного малюнку. Він ніяк не підписав свій пост, хоча на третій світлині в кутку є підпис «Valentine's Day Mascara», тобто туш до Дня Святого Валентина. Також на ній можна роздивитися обличчя намальованої Бенксі жінки. В неї синець під оком та не вистачає зуба. Жінка вбрана як домогосподарка з п'ятдесятих років, у сукні в клітинку, фартуху та жовтих гумових рукавичках. Вона стоїть над справжньою старою морозильною камерою, яку хтось залишив посеред вулиці, а Бенксі створив навколо неї свій малюнок. З морозилки стирчать ноги намальованого чоловіка. Святкове графіті Бенксі з'явилося у місті Маргейт, Велика Британія. А тепер повертаємось до реальності. У війні настає переломний момент. Про це США попередили Україну. Деякі аналітики, з якими спілкувалося видання The Washington Post, попереджають, що ні Росія, ні Україна не отримають вирішальної військової переваги в осяжному майбутньому. Зазначається, що протягом багатьох місяців Україна витрачала значні ресурси і війська, захищаючи Бахмут. Але американські військові аналітики переконані, що одночасно захищати Бахмут і розпочати весняний контрнаступ, щоб повернути тимчасово окуповані території, нереально. США називають деокупацію земель більш важливою. Офіційні особи вважають, якщо Україна продовжуватиме воювати скрізь, куди Росія посилає війська, то це працюватиме на користь Москви. У Байдена впевнені, критичний момент настане цієї весни, коли Росія, як очікується, розпочне наступ, а Україна перейде в контрнаступ, намагаючись повернути втрачені території. Про це високопосадовці Байдена прямо заявили українській владі, зокрема заступник радника з нацбезпеки, заступник держсекретаря та заступник міністра оборони, які відвідували Україну в січні. Крім того, за тиждень до візиту цих офіційних осіб Україну відвідував директор Це Ер У Вільям Бернс. Він проінформував президента України Зеленського про плани Росії та наголосив на нагальності моменту.
Британська розвідка вважає, що за останні три дні сили групи Вагнера майже напевно досягли подальших невеликих успіхів на північних околицях Бахмута, в тому числі в селі Красна Гора. Проте організована українська оборона в цьому районі триває. Тактичне російське просування на південь від міста, ймовірно, не досягло значного прогресу. Поточна оперативна картина свідчить про те, що російські війська отримують накази наступати на більшості напрямків, але вони не зосередили достатньої наступальної бойової потужності на жодній з осей для досягнення вирішального ефекту. У повітряному просторі України сьогодні фіксуються повітряні кулі Росії з кутовими відбивачами. Українська П П О контролює ситуацію, в небі чергує винищувальна авіація. Про це у коментарі «Українській правді» заявив речник повітряних сил Ігнат. Противник використовує такі літаючі об'єкти для проведення розвідки і відволікання нашої П П О як хибну ціль. Радіолокаційні відбивачі на них є засобом збільшення помітності. На початку лютого українські військові почали опановувати західні танки. Передувала цьому не просто робота дипломатів, а справжня битва. Та велика танкова коаліція відбулася, і це, ясна річ, викликало ейфорію в українському суспільстві. Багато хто почав запитувати, наскільки швидко західні танки дозволять Україні знову перейти в контрнаступ, як Зе Се У крошитиме росіян та коли, зрештою, слід очікувати перемоги. Українська правда розбиралася, чим важливі західні танки для зміни ходу війни, коли Зе Се У зможуть опанувати нову техніку, а також які складнощі можуть виникнути при взятті на озброєння різнотипних закордонних машин. Посилання на аналітичний матеріал Євгена Будерацького є в описі відео. Сьогодні в Брюсселі міністри оборони і представники оборонних відомств близько п'ятдесяти країн зібрались на зустріч у форматі «Рамштайн». Міністр оборони Резніков перед тим зустрівся з американським і нідерландським колегами Ллойдом Остіном і Кайсою Оллонгрен і подякував очільнику Пентагону за лідерство, яке дозволило об'єднати п'ятдесят країн-учасниць контактної групи та залучити безпрецедентну допомогу усього вільного світу. Також висловив сподівання, що разом із партнерами домовиться про збільшення спроможностей Сил оборони України. Після зустрічі міністр оборони натякнув журналістам на позитивні рішення. Зокрема, таким чином проілюстрував винищувачі. Без деталей, але з посмішкою на обличчі. Резніков побажав звільнити з посади своїх заступників Руснака та Гайдука. Кабмін на своєму засіданні погодив звільнення лише Івана Руснака і призначив на посаду першого заступника міністра оборони Героя України генерал-лейтенанта Олександра Павлюка. Окрім Павлюка, Резніков у якості кандидатів подавав і волонтера Віталія Дейнегу на посаду заступника з питань цифрового розвитку, а також медійника Андрія Шевченка на посаду заступника з питань євроінтеграції. Але наразі інформації про їх призначення немає. За словами міністра, це не останні кроки з перезавантаження Міноборони.
Чергові зміни для посилення команди будуть представлені за декілька днів. Видання New York Times отримало у розпорядження відео ракетного удару по команді гуманітарних працівників у Бахмуті, які допомагали цивільним. Відео зняв естонський волонтер з організації Frontline Medics Ерко Лайдінен, який перебував поряд. Покадровий аналіз показав, що удар був заданий протитанковою керованою ракетою «Корнет» з лазерним наведенням, яка має дальність дії близько трьох миль. Видання наголошує, що з такої зброї зазвичай стріляють тільки якщо військовий бачить та обирає ціль. На відео видно, як Рід і група гуманітарних працівників стояли біля білого фургона, який вони використовували для перевезення гуманітарних вантажів. Ракета, що летіла паралельно землі, влучила прямо в фургон. Внаслідок інциденту тоді загинув американець Піт Рід. Не втомлююсь нагадувати про те, що від вас, шановні читачі та глядачі, залежить багато. Ваша підтримка допомагає нам, журналістам, рухатись у єдино правильному напрямку, в напрямку правди. Тож підтримайте українську правду, долучайтеся до клубу У П. Деталі у закріпленому коментарі. Дві новини про енергетику України. Одна хороша, друга погана. Почну з хорошої. В енергосистемі третій день поспіль відсутній дефіцит електроенергії. Це означає, що майже вся Україна наразі зі світлом. Як зазначає Укренерго, було виведено в ремонт енергоблок на одній з електростанцій. Проте це компенсується посиленою роботою гідроелектростанцій, які через водопілля мають достатньо ресурсів. Також триває імпорт електроенергії зі Словаччини. Востаннє відключення електроенергії застосовувалися в областях України у суботу, одинадцятого лютого, після чергової масованої атаки росіян. Та, як бачимо, досягти їм особливо нічого не вдалося. Погана новина в тому, що у Львові та області знищені майже всі електропідстанції. Більшість інших пошкоджених об'єктів не підлягають відновленню. Про це заявив мер Львова Андрій Садовий. При цьому він говорить, що в місті є система альтернативної генерації. Кожна установа має подвійний запас дизелю. Установи також мають твердопаливні котельні, які можна використовувати в разі потреби. В цілому електропостачання лишається проблемою, та електрики знаходять нестандартні кмітливі рішення. Промисловість і установи критичного забезпечення працюють. Вчора стало відомо, що російський диктатор почав їздити по країні на власному бронепоїзді. На відміну від літаків, поїзд складніше відстежити, бо сервісів для трекінгу пасажирських потягів у режимі реального часу немає. До того ж, дві резиденції диктатора, куди він навідується, розташовані на узбережжі Чорного моря, де польоти обмежені через війну.
В бронепоїзді є вагон зі спальнею і робочим кабінетом, вагон для супроводжуючого персоналу і вагон для спецзв'язку. Зовні бронепоїзд схожий на звичайний потяг, тільки замість чотирьох осей у нього шість, замість одного локомотива кілька, а на даху розміщено спецобладнання. А от сьогодні видання «Проєкт» повідомило, що для Путіна побудували цілу секретну залізницю і мережу станцій до його резиденцій. Видання з'ясувало принаймні три локації, які можуть бути пов'язані з засекреченим залізничним сполученням Путіна. Шахраї вкрали майже сто мільйонів гривень з рахунків мешканців Маріуполя. Правоохоронці викрили групу осіб. Їхньою метою було заволодіння грошовими коштами, які знаходилися на банківських рахунках громадян України на тимчасово окупованих територіях, зокрема Донецької та Луганської областей. Злочинне угрупування з тимчасово окупованого Донецька заволоділо клієнтськими базами захоплених банківських філій, зокрема в Маріуполі. Це були персональні дані майже чотирьох тисяч місцевих жителів, у тому числі тих, які загинули або були примусово вивезені до Росії і мали заощадження у фінустановах на підконтрольній Україні території. Зловмисники телефоном, використовуючи спецобладнання для зміни маршрутизації дзвінків, зверталися до українських банків нібито від імені власників рахунків і отримували доступ до онлайн-банкінгу. Щоб приховати сліди злочину, учасники схеми конвертували викрадені гроші у криптовалюту. В подальшому ці кошти через криптобіржі перераховувались у тому числі представникам ел де ен ер. Правоохоронцями було проведено двадцять сім обшуків у восьми областях держави. Вилучено речові докази, також накладено арешти на криптоактиви в розмірі шістдесят п'ять мільйонів гривень. Загальна ж сума викрадених коштів, за даними ес бе у, сягає сто мільйонів гривень. Молдова сьогодні закривала авіапростір з міркувань безпеки. За непідтвердженою інформацією, на територію країни проник безпілотник. Інформацію про закриття авіапростору підтвердили представники компанії Air Moldova на сторінці у Facebook. Після кількагодинного обмеження Молдова знову відкрила свій авіапростір, проте причини паузи досі офіційно не розголошують. Нагадаю, вчора я говорив про те, що президентка Санду розкрила надані Україною деталі. Кремль нібито готував силові дії із залученням диверсантів з військовим вишколом з-поза меж країни, з Росії, з Білорусі, а також Сербії і Чорногорії. Також сьогодні система повітряного спостереження ве пе ес Румунії виявила невелику повітряну ціль за характеристиками схожу на метеорологічну кулю. Об'єкт зафіксували близько дванадцятої тридцять на висоті близько одинадцяти тисяч метрів. Румунська влада застосувала стандартні процедури. Два літаки міг двадцять один ве пе ес Румунії піднялися в повітря, але екіпажі літаків не підтвердили наявність повітряної цілі.
У Туреччині побилися українські та російські футболісти. Сталося це в турецькому готелі. Туди гравці українського футбольного клубу «Минай» та російського «Шинника» приїхали на збори. Конфлікт спричинило зауваження росіянину щодо некоректної поведінки по відношенню до персоналу. Футбольний журналіст Бебех розповів, як саме відбулася бійка. З його слів, росіянин був на підпитку і відверто хамив. Він не став вибачатись і його, цитую, «прибив футболіст Миная». Потім росіянин привів одноклубників, щоб розбиратися. Ця розмова також призвела до бійки. Бебех констатує перемогу українського Миная і додає, бійка відбулася під музику «Допоможе Зе Се У».
Орка тіло ляже в ґрунт!
Вранці в готелі на обличчях росіян було видно сліди бою. Російські футболісти виявили бажання з'їхати з цього готелю. Пізніше закарпатський футбольний клуб «Минай» виклав офіційну позицію. За їх інформацією, причиною сутички стала ганебна поведінка футболістів російської команди стосовно працівниці готелю та провокаційні вигуки у бік закарпатців. В клубі підкреслили, що інформація російських ЗМІ про те, що начебто українські спортсмени змушували співати гімн України представників «Шинника» та побили їхнього гравця у ліфті, не відповідає дійсності. В турецькому місті Антакія під завалами будинку, зруйнованого під час землетрусу, знайшли тіла родини із Запоріжжя. Про це Укрінформу повідомив родич загиблої родини Сергій Петров. Тіла загиблих готуються транспортувати на батьківщину. Цими питаннями займаються представники посольства. сорокашестирічна Юлія Петрова та її двоє синів, десятирічний Захар та п'ятирічний Матвій, перебували у Туреччині з квітня минулого року. Всього у Туреччині загинули п'ять громадян України. Загальна кількість загиблих у Туреччині та в Сирії вже перевищила тридцять сім тисяч осіб. При цьому за тиждень пошуково-рятувальних робіт тільки в Туреччині з-під завалів вдалося врятувати понад вісім тисяч людей. У Верховній Раді пропонують скасувати свята. Йдеться про восьме березня, перше травня та дев'яте травня. Автори законопроєкту відзначають, що закінчення Другої світової війни на Європейському фронті у світі відзначається восьмого травня. Це день пам'яті десятків мільйонів загиблих. Отже, пропонується скасувати вихідний дев'ятого травня, натомість залишити День пам'яті та примирення восьмого травня, але без вихідного дня. Також парламентарі хочуть ввести в календар нові свята. двадцять п'ятого лютого – День української жінки. В цей день народилася Леся Українка. дев'яте березня – день народження великого кобзаря Тараса Шевченка. Друга неділя травня – День матері. Згідно з пояснювальною запискою, метою законопроєкту є встановлення українських свят та усунення спадщини колоніального минулого. Найбільш дискусійною датою, зокрема у соцмережах, сьогодні виявилось восьме березня. Тож спитаю і у вас, чи ви готові позбутися цього свята? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Також з вас лайк і підписка.